З крилами, рогами та незвичною колядою студенти-іноземці влаштували в Івано-Франківську мультикультурний вертеп. Усі персонажі біблійної історії традиційні. Тут і пастушки, і царі, і чортовиння. Навіть вбрання героїв різдвяної вистави в автентичному українському стилі. А от манера виконання особлива. Перед тим, як вийти на сцену, учасники дійства розспівуються. Гуртом виконують «Святу ніч» англійською, португальською та навіть французькою.
Noite de paz, noite de amor. All is calm, all is bright.
А от у царя своя коляда вже українська. На те, аби її вивчити, довелося потратити тиждень часу. І хоча обрядова пісня, яку в нас змалку знає чи не кожен, далася нелегко, співає з душею.
Небо і земля, небо і земля, нині танцюють. Пісні дуже цікаво та теж все, що я вже почув, все добре. Тоді так нам буде теж ще робити для України.
Відтворюють обрядовий український карнавал тут за усіма традиціями і вельми тому радіють. Адже для більшості акторів різдвяна містерія – то щось нове.
Дуже, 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 дуже цікаво, дуже чудово. <laughs> Це супер.
Мені подобається, як люди одягаються, костюми, о, як колядують, як, як співають. І, ну, цікаво.
Ідея інтеграції до української автентики, розповідають наставники студентів, цілком належить їхнім підопічним. Мовляв, в такий спосіб прагнули віднайти порозуміння.
Звичайне автентичне Різдво, звичайний український вертеп, але, власне, який поєднав і їхні, скажімо, ментальність виконання пісень, і в той же час українські колядки.
п'ятнадцятихвилинну виставу студенти відшліфовували майже два місяці і зовсім про те не жалкують. Ба більше, у центрі педагогічної майстерності обіцяють потішити колег театралізованим дійством і наступного року.